Моїх хлопців дупа в милі, вони злі. І я ще винна, що вони цілий день голодні. Бо вони чекали, що я от-от з хвилини на хвилину приїду.
Там одна королева.
Та напевно, з хвилини на хвилину все лишу і поїду додому. А завтра поїду на силу впливу гола, боса і простоволоса.
Ну, щось типу того.
Ага. Що, королева ще?
Та королева писала: «Сергій, ти йди сам в той магазин, поки ти
Та ясно, що, щоб мене отако чекати.
Та до сестри як дзвониш і кажеш, коли ти будеш, вона каже: «Зараз буду, я недовго тут».
Та як ти бачиш, що я поїхала на мойку машини, 1,5 години вже мене не буде. Як ти знаєш, що я пішла з Монікою на шопінг, дивися сторіс, то години 3 точно мене не буде.
То вже в мене позиція була принципова, ти не розумієш, я за дуже довго
Як в тебе принципова була позиція, то й будь голодний.
Ну, я зараз і зроблю.
Я йому кажу: «Звари собі гречку», він каже: «Та, я цілий день сидів і чекав, щоб була піца, тепер піду їсти гречку». А ми з Монікою п'ємо чай. Я п'ю такий ось зелений, дуже смачний, пахучий, а Моніка шоколадний. Але щось Моніка дуже носом крутить, не знаю, чи їй не підходить, чи що.
Вона жартує.
Пробуй, то смачний чай, ти так насолодив, як шоколад. Ой, а ще в чому буду йти завтра, так і поняття немає. Зараз ми звідси втечемо з Монікою, і Моніка буде мені допомагати, в чому йти, одівати. Та, Моніка?
Моніка Серсачі підсиділа.
Та, Моніка, будеш мені радити? Ми сьогодні з нею по всіх магазинах виходили.
Просто Плаття.
Може, маєш яке? То, що ми купили?
І оцю штуку.
То, що ми купили, просто плаття?
Так? І оцю накидку.
То, що ми купили, ми ще плаття купили з Монікою. Ми ще з Монікою плаття купили мені. Угу. А ви його не бачили. <laughs> Я як вам потім його покажу.
То ви його побачите.
Ні, то я його хочу таке зробити опитування, опитування.
Не бачили, але побачите.
А тобі сподобалось то плаття? Та сукня?
А яка?
Ну, ту, що я купила.
А де?
Моніка, ти що?
Ти що ж купляла?
Що, ти щось там легала без мене, що?
Аркадій, ну скажи, що
Та й таке. Королеви, хлопці готують піцу, це їхні проблеми, а я сьогодні розгружаю трошки, бо привезла ще товар, крім того, що розпакувала. Приїхали ось такі велюрові халати, ну і відразу мені треба такий велюровий халат в такому відтінку. Є ще такий баклажаново-сірий і світло-сірий, такий, як у мене також є. Нічні сорочки приїхали, піжамки приїхали. Хто ще не на нашій сторінці з піжамками або хоче щось замовити, заходьте на сторінку з піжамками, тут лишу посилання і замовляйте. Зараз йдемо хлопців запитаємо, який мій халат. Не виключай. Так. Ну що, я не чую?
Що?
Як вам мій новий халат? Що, що?
Супер, супер.
Ну, а ну, Аркадій, чого не хвалиш?
Дуже,
Дуже гарний.
дуже гарно, суперовий вообще.
То таке, що таке суперове не підходить, так на сироматери. Файний халат чи ні?
Файний.
Файний.
Ви теж хочете?
Ні.
По 1150 гривень я вам теж по одному дам.
Нам
А, не хочуть, Моніка, тобі подобається халат?
Ну так.
Так?
Угу.
Ну все, йдемо далі.